Останнім часом у Росії з причини санкцій за розпочату війну в Україні виникли чималі проблеми. З 2022-го експорт алмазів в Росію скоротився на третину. У вересні поставки Росії в Індію впали на 96% або майже у 25 разів порівняно з аналогічним періодом 2023-го. 37 тисяч каратів проти 917 тисяч каратів раніше. І я не просто так кажу про Індію, це найбільший центр обробки алмазів у світі. З 1 січня 2024-го країни G7 заборонили імпорт російських алмазів, а ще за 2 місяці поширили заборону на поставки каменів, оброблених у третіх країнах. У тій самій Індії, найбільшого експортера оброблених алмазів у світі з часткою 26,5%. На тлі всього цього російська «Алроса», найбільший у світі виробник алмазів, тимчасово зупинила розробку деяких родовищ. Компанія скоротила на 10% зарплати деяким співробітникам, ввела неповний робочий день, відправила частину працівників у неоплачувані відпустки. Як заявили керівники «Алроси», вони накопичили певну фінансову подушку, що має дозволити їм пережити кризу. Але паралельно вони розраховують на можливу підтримку держави у формі закупівлі алмазів у Держфонд у разі потреби.